Уже вдруге голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль намагається налагодити діалог із пересічниками, які нещодавно палили шини та блокували роботу ка пе пе через скандальний закон щодо транзиту євроблях. Цього разу він запросив на зустріч не лише обурених євробляхерів, а й народних депутатів.
Переписати не можна тільки Біблію. Все. Амінь. Останні всі закони переписуються. Якщо президент його підписав, вже звертатись до президента немає ніякої необхідності, бо президент скаже, а що нового я підпишу? Значить, вносіть зміни, переписуйте або новий закон.
З усіх одинадцяти запрошених нардепів на зустріч з'явились тільки троє – Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Вони спробували прояснити ситуацію із новим законом та обґрунтувати свою позицію під час його прийняття.
Я не голосував за нього за, можете підняти статистику, зйомку, подивитися, тому що е, пішла мова про те, що не буде льготного періоду. Я не проголосував. Потім в залі я ще підійшов до Ніни Петрівни, передомовився, і льготний період з'явився. Дві речі я відстояв – це максимальний п'ятнадцятирічний вік автомобіля, на який нараховується акциз, і е, три місяці льготного періоду. Якщо ми всі рахуємо, що нам не треба платити податки, є мито, акциз і ен де ес. Це три речі, які е, в основному лягають на розмитнення автомобіля. Мито, акциз іде на ремонт доріг, ен де ес іде в загальний е, бюджет, потім розподіляється на освіту, медицину і так далі, і так далі, і так далі.
Поставимо свій підпис перший в тих правках до цього закону, який вважаємо неправильним, <clears throat> і внесемо ці зміни в парламент.
Аргументовані.
Але якщо у нас будуть три депутата, повірте, ця рада восьмого скликання навіть не несе його на розгляд комітету. Не що на розгляд ради.
То законодавчу ініціативу можуть вашу і навіть не взяти на розгляд, так?
Ну, вона буде валятись там, якщо я помиляюсь, може так і рік провалятись, а їй більше.
Як на полочку.
Представники Закарпатської митниці розуміють обурену позицію євробляхерів. Кажуть, при теперішніх розрахунках ціни на розмитнення навіть за стареньке авто справді космічні.
Маємо платежі. Мито сто євро, акциз тисяча сто двадцять п'ять євро, П Д В чотириста сорок п'ять євро. Плюс до того, е, Юра нагадав, що є ще пенсійний фонд приблизно п'ятдесят євро і е, добровільна, добровільна сплата вісімсот, е, вісім п'ятсот гривень при розмитненні автомобіля, якщо...
Це штраф, щоб всі розуміли.
За третю особу.
Да.
Це штраф за третю особу.
Тобто ми маємо приблизно, приблизно машина, яка коштує тисячі євро, старенька досить, маємо дві тисячі євро розмитнення.
На жаль, спілкування дійсно проходило на підвищених тонах, адже в кожного своя історія та свій хліб, який вони заробляли завдяки європейським машинам.
Проблема з пересічки почала в Закарпаттю. Перші з Геннадійовичем приїхали закарпатці в комітет. І вона тут почалася, і тут вона закінчиться. Просто не сьогодні. Бачимо, що не сьогодні. Це, що ви там нарахували, буде воно, не буде, заплатить хтось не заплатить. Я лично платити не буду.
Пенсіонер, який має тисячу п'ятсот гривень пенсії, як може розмитнити цю машину? Чи це є реально, чи це нереально?
Платила справно, кожний п'ятий день я ходила, мерзнула по чергах. Що мені робити? Мені сьогодні треба виїхати.
Мені тато з мамою купили машину на день народження, чесно. тисячу п'ятсот євро вони за неї дали, шість тисяч шістсот злотих. Тепер тисячу вісімсот євро я маю заплатити за неї. І що? З тих тисячу дев'ятсот гривень, що я маю? І що? Коли в мене банка смісі коштує вісімсот гривень, мені на чотири дня мало. І я дітвакові кажу, що тобі не зроблю, зроблю завтра. Бо я єле звожу кінці з кінцями.
Висновку хоч і дійшли, однак аби його реалізувати, доведеться мобілізувати всі області та нардепів, які готові просити про правки закону в Конституційному суді України.
Звернення в Конституційний суд від е, нам треба зібрати сорок п'ять депутатів. Троє депутатів, які самі за себе відповідають, вже сказали, що вони підпишуть це звернення.
Я готовий переговорити ще з рядом депутатів підключити.
Так. Кожен із них, із закарпатських депутатів, які тут є, ще зі своїми колегами буде переконувати, щоб вони підписали теж. сорок п'ять ми зберемо таким чином? Скоріше за все, ні. Тому прохання від Лунченка, я ще раз повторю, щоб ви теж по своїх обласних організаціях зв'язалися і попросили, щоб вони так само організували зустрічі з народними депутатами-мажоритарниками.
Наразі це єдиний вихід із ситуації. Однак пересічники дали зрозуміти чітко, що слідувати закону, а тим паче чекати Конституційного суду не збираються. І натякнули на самосуд в разі примусових дій з боку влади.
Значить, Закарпаття не визнає, як Євросила та всі остальні, того закону. І попробує один поліцай забрати одну машину у когось в Закарпаттю, увидите, де буде Закарпаття, у якому вогняві все буде горіти.